Борщ-батл у Кмитівському музеї, що на Житомирщині, відбувся втретє. Захід розпочався з вшанування пам'яті військовослужбовців, які загинули, захищаючи країну від ворога. Участь у варінні борщу взяли дванадцять громад Житомирщини. Солдатський борщ з тушкованкою варили матері і дружини захисників України.
Ми зварили цей борщ на тушонці. Дуже хотілося, щоб наші діти цей борщ їли. На жаль, допомагаємо армії, варимо також і передаємо борщі по госпіталям.
Колектив Кмитівського музею образотворчого мистецтва імені Йосипа Буханчука готував традиційний борщ.
Кмитівський музей сьогодні дивує традиційним борщем з квасолею та копченими ребрами. До борщу приготували сало, пампушки, помпеники приготували. Це іде картопля з квасолею і чесничком. Такі пиріжки з сиром, налисники, це коржі.
Представники Гришковецької громади готували автентичний білий борщ.
Чому білий? Бо це старовинна автентична страва, яку ми відтворили. Вона зараз є нематеріальною культурною спадщиною Житомирщини. А білий він тому, що він готується, основний інгредієнт його – це заквашений цукровий буряк.
Поетеса Ольга Муженко зварила виступовицький сірий борщ без буряка з різними видами капусти і написала вірш про борщ.
У Виступовичах варили так. Полюбив цей борщ Федорович, полюбив цей борщ Степан. І Хведора, Миша, Гриша, полюбив його Дем'ян. З Виступович борщ згадали і варили, як колись. Не забудем село рідне, воно найкраще для нас всіх. Усе те саме кладу, гриби і м'ясо все, але в капусті є різниця, як вона заготовляється. Відрізняється тим, що та заготовляється без моркви, без нічого іначе сячеться, а ця шаткується, як капусту шаткуєте і робите капусняк.
Олег Матюхов, вінничанин, розповідає, що на борщ-батл приїхав уперше, аби приготувати подільський борщ з вишнями.
Ми приїхали з Вінниці з туристичною командою. Нам було цікаво не просто побачити фестиваль, а й представити один з наших подільських видів борщу – борщ з вишнею.
Присутні на заході куштували різні види борщу з українськими традиційними смаколиками.
Найбільше мені сподобався борщ із грибами. Пробувала я ще білий борщ, це більш такий традиційний і дуже історичний, мабуть, рецепт, який варять не всі люди, також дуже є цікавим.
Я приїхала з Києва, сама з Донеччини. От ми приїхали власне з мамою скуштувати чудовий борщ. Багато людей має сюди приїхати, спробувати, подивитись, бо дуже багато варіацій, можливостей, і іноді ти навіть не знаєш, що такі борщі бувають.
Саме головне, за чим сюди приїжджають люди, я думаю, це за настроєм, щоб трошечки відволіктись від оцих подій і побачити цю згуртованість, і що нас нічого не зупинить.
Люди демонструють свої традиції, свої надбання, свої вподобання. Ну і, власне, відбувається живе невимушене спілкування.
Олена Кучмій, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомирщина.